Вчора в кількох сільських радах Новобузького району депутат обласної ради Фелікс Ольшевський провів депутатський прийом. З якими питаннями зверталися люди, знає Марія Савицька.
В цілому проблеми сільських рад області схожі. Як правило, це питання водозабезпечення, неукладання договорів про соціальне партнерство тощо. Саме з проблемою відсутності води зіткнулися жителі села Баратівка. Певний час тому артезіанську свердловину, надрами якою користувалися селяни, громада віддала в оренду фермеру. Той забезпечував село водою, привозив бочками до того часу, як згорів насос. Фелікс Ольшевський, подивившись документи щодо свердловини і її оренди, впевнений, що укладені вони з юридичної точки зору невірно. Пообіцяв розібратися. На території Березнегуватської сільської ради Новобузького району проживає понад 850 чоловік. Тут справно працює вся соціальна сфера. В цьому році сільрада взяла участь у всеукраїнському проєкті підтримки органів місцевого самоврядування з проєктом «Дошкільна освіта. Запорука добробуту і процвітання громади». У разі виграшу реконструкції зазнає місцевий дитячий садок. Долучитися до процесу пообіцяв Фелікс Ольшевський.
Вклав кошти у підписку періодичних видань на сільську бібліотеку. Буде придбано спортивний інвентар у Березнегуватську середню школу. Також разом ми думаємо, вирішимо із ним питання мультимедійний проектор для Березнегуватської ЗОШ.
З проблемою жителів ще одного населеного пункту села Кам'яного зараз намагається розібратися депутат. Люди не можуть зрозуміти, за яким принципом їм нараховують плату за електроенергію. Суми постійно змінюються, а декого взагалі відрізали від мережі. Взагалі, каже депутат, проблем в селах вистачає. Вирішення багатьох цілком по силах громаді, звісно, за умови її об'єднання. Зі свого боку Фелікс Ольшевський готовий допомагати людям, але також на засадах співпраці.